Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня. Не встиг я ще почати працювати і вже трапилася така невеличка поломка. Так, про все по порядку. Сьогодні у нас буде дисковка стерні пшениці, ось це наша вже буде пшениця і наша стерня. Будемо ми дискувати ось цим нашим дископлугом А Г два один двадцять і нашим МТЗончиком М Т З вісімдесят два з малою кабіною. Тож, зараз будемо ось це поле ми задисковувати, а далі будемо сіяти ріпу і кукурудзу. Кукурудзу не знаю, чи точно будемо сіяти, але ріпу будемо точно сіяти. Тож, знімаю для вас новеньке відео. Показую, що роблю, як працюю. Про все це побачите в цьому відео. Тож, всім приємного перегляду. Обов'язково тисніть вподобайку та залишайте коментарі. А також не забувайте підписуватись на мій канал. Так, з поломки, що в мене поламалося, поламалася ось ця стяжка ось. Як можете бачити, мені повністю вона тріснула. Вже вона ось була якась вже трішки надірвана і трималася на ось такому волоскові. Десь на ямці хитнуло, напевно, що і вона мені обірвалася. Ось ця вже стара, і роки, напевно, що з вісім, а можливо вже і біля десяти років оцій стяжці. Бо вона вже раніше пішла, то я ось нову поставив. А ось ця ще трималася, то зараз вже трісла. Брат зараз має підвести і поміняємо, і будемо пекти далі. З цієї сторони ось ще тримається, а з цієї сторони тріснула. Хоча на тоді так само знизу трималося, а зверху обірвалося, як і на ось ці от. Тріснуло ось це кілечко і воно вийшло з ладу. Тож чекаю брата, далі ставимо все на місце і тоді будемо починати дискувати. Хоча я вже почав дискувати, ось пройшов, не знаю, метрів може з п'ятдесят пройшов. Дисковка йде не дуже легко, земля сильно тверда, хоча вже три дні йшов дощ, але земля все одно тверда. Тож все покажу, розкажу, якою передачею ходитиму, на яких діапазонах, тож про все це буде в цьому відео. Тож не перемикайтеся, обов'язково дивіться це відео до кінця, а я буду знімати для вас цікавеньке відео. Так, ось це сервіс у нас такий, дивіться, доставка запчастин прямо на поле. Зараз буде прямо під село, під трактор. Оце сервіс. <laughs> Так, наш Рафель приїхав. Так, привіз запчастину. Ось така стяжка. Новенька. Практично нічим не відрізняється від старої. Тільки, тільки це щось грубше, да?
Да, це грубше, це тонче, щось вже кліпає таке, що не тримається вже, як то кажуть, купи. Але там та вроді би вже ходить вже місяців, напевно, що з два чи з три стоїть, то вроді би ще не трісло. Так що все зараз встановлюю, а Рафаїл мене трішки зніме, покаже, як я ставлю. Так, стяжка кріпиться на ось такі от дві сережки, чи як воно називається, точно не знаю. Щось вроді би так приблизно називається. Так, щось не хоче залазити з цієї сторони. Так, ось так кріпиться. І ось сюди до кронштейну. І все, практично стяжка на місці. Так, далі зажимаємо її і тоді закручуємо, закручувати ось ці от болти не забуватися і законтургаювати їх. Так що все, зараз болти закручую, контургаю і вперед до роботи. Все, стяжка на місці. Тепер у нас буде дві червоні стяжки і центральна червона. Так, питалися мене в коментарях, що робити, коли одна сторона сильно заглибляється. Казав, що регулювали розкосом ось цим, але нічого не дає. Деколи може бути, що проблема полягає в задньому катку, оскільки практично дископлуг на ньому йде. Не завжди, не завжди ось ці от тяги скручувати треба однаково. Як можете бачити, ось у мене ось так, тут скручено ось так, а ось тут ось, як можете бачити, менше скручено. Е, треба регулювати їх приблизно так, ось присідаєте і дивитесь, щоб вони були рівно по там тій рамі, оцій, оцей от задня рама, що на катку, щоб вона рівно була з ось цим. Так, візуально практично придивляєтеся. Як бачите, в мене воно практично рівно, там плюс-мінус сантиметр, це вже роль не грає. Деколи треба е, опустити вінт ось цей правий або лівий. Але якщо він не дає, то треба регулювати вже ззаді ось цього катка. Так що ось така вам підказка, хто має такого дископлуга. Так що все, починаю я дискувати. Брат трішки зніме, як іде дисковочка.
Брат ходить передком і блокіровкою. Вроді би йде нормально.
Дощі то вроді би були, але земля якась не дуже така м'яка. Дощі нас заливало. Дискую, я не знаю, може п'ятнадцять сантиметрів, не глибше. Земля тверда така, ну, пальці не запхаєте. Тут видно, якась картопля росте, росла. Тут минулого року була картопля, а цього року пшениця. А зараз у нас отут от картопля, а тут пшениця. Ну, але пшениці це не заважало, що картопля росте. Всякі апара... всякі хімія не знищувала картоплю, а картопля собі росла. І хоч би що. Ну, ось так. Дощі, як кажуть, що зм'якшують ґрунт, але нам щось не зм'якшує. Ось тут кусінь, що не зіжмете, ну, вроді би розсипається, але твердий дуже ґрунт. Брат іде з блокіровкою і з переднім мостом. Дискують, я не знаю, п'ятнадцять десь до двадцяти сантиметрів. Ось підрубала картоплю, навіть видно. Ну, там десь теж молода картопля, можна так сказати. Оце можна так сказати, що це таке гарне, якби тобі пшениця, ну, але це така трава. Вона може засіватися в поле, і поле тоді треба кропити пару раз від неї. Ну, ось така ще трава дуже вредна. Вона завжди в поле лізе. І ще у нас отака, не знаю, як це називається. Я кажу, маленькі ялинки. Вони теж заростають. В помідорах їх майже і під плівкою вони виростають, і де хоч вони виростають. Вони то така штука. Від них треба пару, пару разів кропити. І то особливо. Стерня я не знаю, скільки сантиметрів. Ну, десь п'ятнадцять до двадцяти сантиметрів. Ось картопля, картопля. Ось таке.
Так, друзі, почався в нас лівень. Ось такий дощисько падає. Не знаю, поки ще сильно не засуває, то дискую. Земля під низом не дуже є мокра така. В місцях волога, взагалі в місцях є суха. Тож помаленьку дискую, поки ще не зализує нічого і не засуває. Дискую я з передком. Ось передок увімкнений. І також увімкнена ось ця в нас блокіровочка. Так. Щоб ви не думали, що це бардак, це після кропління лишилася в мене хімія і там всередині, всередині там ще форсунки. Так що не писали в коментарях, що в мене тут грязно, хоча в мене тут трішки грязно, вже десь тиждень не прибирав, але скоро буду прибирати. Так що ось так. Ось такий дощисько у нас почався, тож дискую. І якщо вийде посіяти, то ще будемо сіяти. А якщо буде такі лити, то вже, напевно, що сіяти сьогодні не вийде. Так, мотор що? Мотор, мотор трішки гріється. вісімдесят градусів в ту сторону. Як вертаюся, то наганяє десь до дев'яноста. Ходжу я в ту сторону шостою пониженою, а назад ходжу четвертою повишеною або п'ятою пониженою. Ось на таких швидкостях я працюю. Так, друзі, дивіться, яке у нас вітруганище. Вітруганище сильніший. Дерева аж кладе. Так. Дисковка йде не важко, а йде дуже важко. Після кожного кола треба виходити і ці от всі диски оббивати, оскільки трактор, на трактора ці от забите все, таку нагрузку дає, що на п'ятій пониженні починає грітися. Так що кожне коло виходжу, беру таку трубочку і ось так оббиваю два диски. Залишилося мені ще ось так от пройти туди і назад, і все, і буде з тим квітка. Посівної вже сьогодні не буде, оскільки дощ сильно мочить землю і буде сіятись дуже погано. Тож додисковую і втікаю скоро додому. Ось такий вітруганище в нас і ось такі сунуть темну, темнющі хмари.
Так, друзі, всім привіт, всім ще раз доброго дня. У нас вже пройшло два дні з того часу, як я дискував стерню пшениці. Сьогодні зранку їздив, боронував. Зараз покажу короткий уривок, як боронувалося. Заборонував, а зараз їдемо, будемо сіяти ріпу. Тож, дивіться далі, як будемо сіяти. Покажу, як виглядає насіння ріпи і які потрібно вживати нюанси при висіві ріпи. Тож, не перемикайтеся, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, а я показую для вас та розказую, як ми будемо все це діло робити. Так, бороную я шостою пониженою передачею. Ось так виглядає забороноване поле. Як включаю повишену, сильно трактор починає грітися, ось вже нагнало мені сімдесят градусів практично. Треба, напевно, що промивати вже радіатор, бо щось дуже швидко починає нагріватися. Тож, шостою пониженою, ось понижена передача і погнали вперед. Так, ось така у нас сівалочка. Подумаєте, що нова? Ні, це не нова, це та сама, що у нас була, тільки дядько її трішки реставрував. Подоварював він на анкерах там знизу арматурину і покрасив її, пофарбував, і вона як стала як новенька. Зараз близька вам покажу, як вона виглядає. Ось така стала красотка. <laughs> Все, ми на полі. Так, сівалка в нас Стечсер. Ось така це німецька сівалочка. Ширина її два метри. Я вже про неї трішки розповідав, коли сіяли траву. Зараз розповім ще трішки. Ось що дядько реставровував, наварював ось ці арматурини ось тут знизу, оскільки вже стирало ось цього анкера бляху. Тож доварив, доварив, пофарбував, практично вона стала як новенька. Так, що по насінню? Які нюанси? Нюанси такі, що насіння, насіння ріпи, воно дуже дрібне, і коли сіяти його цією сівалкою, то його буде дуже багато сіятись. І щоб його багато не висівало, ми перемішали його з гірчицею. Жовте це гірчиця, а ось це таке коричневеньке це є ріпа. Воно дрібненьке, ще дрібніше за гірчицю, як можете бачити. Ось такі нюанси. Ми перемішували його десь приблизно один до трьох.
Е, насіння цієї ріпи це є польське насіння. Пізніше покажу вам пачку, в якій воно було. Тож ми як зробили? Перемішали все. Перемішали, далі поперекривали через один. Буде відстань десь плюс-мінус між рядками тридцять сантиметрів. Поставили на швидкість А один. Ось тут стоїть А, а тут стоїть на один. На цю швидкість, на цю швидкість ріпаку дядько висівав три кілограма двісті грам. Тож вирішили ми перемішати, оскільки три кілограма на гектар воно пішло більше, оскільки ось це насіння ріпи, воно дрібніше ще за ріпак. Тож ми перемішали, як я казав, один до трьох з гірчицею і будемо так зараз пробувати сіяти. Ось таке поле. Поле вітер в моменті висушує. У нас в моменті похолодало, погода стала дуже холодна. На, на ночі у нас десь дванадцять градусів плюсу, в день зараз у нас зараз сонечко світить, але десь плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів на день. Але вітер дме, то я ось, як можете бачити, стою в кофті, і то мені прохладно. Так що все, зараз починаємо сіяти і показую вам, як іде посівна. Все, починаємо. Так, ходити буде тато восьмою повишеною передачею. Так, зараз трошки дать газу, зараз починає глохнути. Так, щось більше треба газу дати. Так, стоп. Зупинився, треба дивитися, чи не забилися анкера. Да, тут земля піщана, то воно сильно колесо провалюється. Ось такі сліди від колеса лишаються. Це на чотирнадцять метрів ось
Було ж ти.
стільки висіває.
Зараз ми рахуємо, скільки його там є.
Так, порахували ми, що на чотирнадцять метрів йде тридцять насінин. Це плюс-мінус десь одна насінина на п'ятдесят сантиметрів, ну, сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів йде одна насінина. Так що ось така відстань буде між насінинами. Все, тато погнав. І я піду до буса, бо вітер такий, що це капець просто. Вітричко такий дме, що аж голову видуває. А я ж і постригся, Постригся, то в мене взагалі волосся нема. До речі, напишіть, як вам моя стрижка, чи пасує, чи засильно коротко. На рахунок землі, яку ми сіємо ріпу, то земля тут піщана. Ось як можете бачити, такий пісок. Місцями навіть такий щиренький пісок, що можна брати і на стройку собі щось робити. Земля тут сильно виснажена, бо десь років п'ять або чотири назад на оцій от землі був такий самий ліс, як ось тут. Такі кущі були здоровенні. Ми все це корчували, тож земля тут зараз, можна сказати, ще не родюча зовсім. Там, де гною вкинули, там, де кинули десь ми на півтора гектара кинули, якщо не помиляюся, п'ятнадцять чи чотирнадцять прицепів тих сімітоніків. Хто бачив, хто не бачив, то можете на каналі подивитися, як ми розкидали. То там картопелька така хороша, нічого не скажеш. А там, де не всипеш, то нічого не буде. Пшениця тут була взагалі слабенька, з цього півтора гектара, я не знаю, зібрали, може, три чи чотири тоніка. Це пшениця, можна сказати, дуже слабенька тут була. І така у нас земля. Так, дав тато три кола. Подивилися, скільки ще насіння лишилося. Вже трішки пішло, але ще не знаю, ще залишилося, думаю, на пів гектара ще буде. Так, я не сказав, е, гірчиця, якщо досівати гірчицею, підсівати, то обов'язково треба, щоб вона була така, щоб не сходила. Бо ця от гірчиця вже років десять лежить насіння, ми її припоростили, то вона вже не сходила. Бо якщо буде гірчиця сходити, то вона ту ріпу заглушить. Ось це ще один такий нюанс. Так, пішов тато четвертий, четверте коло. Так що він пішов, я вам зараз покажу упаковку з-під ріпи. Це ми купили, вірніше не купили, нам дядько знайомий дав кілограм. Ось така упаковочка.
Це, якщо не помиляюся, польська. Ось така вона. Кому, можливо, треба, то можете купувати. У нас минулого року ось така була, досить така ріпа непогана. Так що можете купувати. Ось це в середині, якщо ви не думали, що це гірчи... це от ріпа, це в середині гірчиця. Просто не було куди висипати, ми її висипали сюди. Ось такий один кілограм. Так що ось такі нюанси. Все, друзі, це відео прийшло до завершення. Ріпу ми посіяли. Трішки показав вам дисковки, показав вам боронування і посівну ріпи. Тож, кому треба ріпа, можете сміло сіяти. Ось так задискували стерню і посіяли. Корова її їсть, барани теж їдять. Тож фактично можна її сіяти замість буряків. Ми буряків кормових вже не сіємо років, напевно, що з два. Робимо ми силос і ось так підсіваємо ріпу. Тож, всім дякую за перегляд, що додивилися до кінця. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. Вам, надіюсь, не важко це зробити, а мені буде приємно. Також залишайте коментарі, можливо, щось не так знімаю, то вибачайте, пишіть та виправляйте. Також, хто не підписався на канал, обов'язково це зробіть, щоб не пропускати багато цікавих та корисних відео. Всім, друзі, пока, всім мирного неба та міцного здоров'я.